Як працювати з файлом Excel? На пошту разом з цим відео ми відправили вам Excel файл з послугами, які надає ваша компанія. Ви можете вносити зміни до цього файлу, але слід дотримуватися простих правил. Дуже важливо ніколи не змінювати назву файлу і назви колонок, бо система не зможе завантажити новий файл. В файлі створені листи з назвами категорій послуг, що ви надаєте. Ви можете безпосередньо редагувати кожну категорію, обравши ту, яка вам потрібна. Ви можете вносити такі зміни. В колонці Name можна додати, видалити або змінити назву послуги. В колонці Price можна змінити ціну. В колонці Time можете змінити час, який потрібен для виконання послуги. Колонка Is Show відповідає за відображення послуги в боті. Значення один відображається, значення нуль приховується. Це зроблено для того, щоб коли ви захочете прибрати певну послугу на якийсь час, ви могли просто відключити її, а коли вирішите повернути, не потрібно буде вносити все спочатку, лише поставити один.